Курс долара на 23 рік і зростання ВВП. От бачите, як у мене фляга свистить. Де ми візьмемо різницю у 1,25 трильйона гривень на рік? Ну, значить, у мене, як у ФОПа, не зросте єдиний податок. Ми витрачаємо більше, ніж заробляємо. Вітаємо, маленькі платники податків. З вами Сашко Язикатий. Сьогодні ми продовжимо розбиратись, на що держава збирає наші податки і на що витрачає. На прикладі бюджету України на 2023 рік. Відверто, це бюджет країни, яка у стані війни. Вересня 2022 року до Верховної Ради України, яка власне і затверджує бюджет країни, Міністерством фінансів подано проект бюджету на 2023 рік. Чергове нагадування, що таке пряма демократія і як вона працює. Технічно бюджет країни затверджуємо і приймаємо ми з вами. Оскільки депутати Верховної Ради – це люди, яким ми делегували свої голоси, ми їх обрали, тому мене плавить щоразу, коли люди за пакет гречки або красивий плакатик з гучним ім'ям віддають свій голос хрін зна за кого. Альо, від мого району більшість людей обрала депутатом чувака, який свого часу вкрав 4 пляшки пива і навіть не зміг домовитись з патрулькою, щоб його не затримували. Альо, він з патрулькою не зміг домовитись. Що ви можете очікувати від такої людини? Що він з конгресменами США про щось домовиться? От бачите, як у мене фляга починає свистіти з того. Вертаємось до бюджету. Майже половина його витрат на національну безпеку та оборону. Ну, враховуючи, що війна триває вже 8 років, то така динаміка з 2014 року – постійне збільшення витрат на оборону. Загалом з 14 по 23 роки ці витрати зросли у 15 разів. Якщо після тимчасової окупації Криму бюджет на оборону у 2015 році збільшили в 3 рази, а потім щороку збільшували в середньому на 20%, то після повномасштабного вторгнення стадів худоби з Свиногорії у 2022 році бюджет оперативно збільшили 5 разів. А на 2023 рік ми плануємо збільшити ще на 37%. Розпорядник цих коштів – Міністерство оборони України. Якщо додати сюди Раду з національної безпеки, Службу зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки та Службу Божу, тобто всі ті, хто входить до блоку нацбезпека та оборона, то отримаємо найбільшу видаткову частину проекту бюджету на 2023 рік у розмірі 896,5 мільярдів гривень. Які ще напрямки увійшли до топ-5 видатків бюджету 2023? Ну, вже з першого погляду достатньо, щоб зрозуміти, що це не бюджет розвитку, це бюджет виживання. До речі, щоб вас не вводило в оману слово «фінанси», там розпорядник Мінфін, і це кошти на обслуговування зовнішнього боргу, військові облігації тощо. Усі топ-5 видатків присвячені захисту та виживанню.
Знаєте, як виглядає бюджет розвитку країни? Це коли у основних видатках ви бачите, наприклад, напрямок економіка, торгівля, сільське господарство, або транспорт та інфраструктура, ну або освіта і наука. Тоді стає зрозуміло, що країна витрачає кошти на те, щоб винайти щось нове або стати лідером у якійсь галузі. Бо ви розумні люди і свідомі того, що гроші, витрачені на винахід та побудову, наприклад, нового комбайну, вже завтра дозволять цьому комбайну поїхати на поле і кожного сезону заробляти мільйони. Цей комбайн відіб'є гроші і на винахід, і на виробництво, і на соляруси. А от купівля нового танку нічого не згенерує в грошах. Навпаки, цей танк не заробляє, а витрачає. Потрібно десь його зберігати, чимось заправляти, десь ремонтувати. Проте зараз ми, українці, в такій ситуації, що все ж змушені витрачати гроші на нові танки, а не нові комбайни. Бо саме танки несуть смерть грусні і дають нам надію, що завтра буде кому проєктувати нові комбайни, трактори, сіялки чи квантові комп'ютери. Повертаємось до бюджету. Насправді додає смутку не лише те, що найзатратніші статті – то статті виживання, а й те, що лише ці топ-5 статей видатків займають 86% проекту бюджету. Так, слух і зір вас не підводять, 86% грошей у 2023 році планується витратити на виживання, а на все-все інше 14%. Природокористування, інфраструктура, наука, мистецтво і багато-багато іншого. Пару слів про те, як співвідноситься надходження до бюджету та видатки бюджету. За логікою пересічного громадянина, ти маєш витрачати не більше, ніж отримуєш. Тобто, якщо твої річні заробітки складають 100 тисяч гривень, то не бажано витрачати 150 тисяч гривень на рік, бо треба залазити у борги і тому подібне. Але у економіці країн працює не так. Але я вам покажу зараз лише одну картинку, яка має змусити вас задуматись. Це візуалізація даних з сайту Центрального розвідувального управління США, і вона показує, у яких країнах найбільше зовнішніх боргів. Кого ми тут бачимо? А ми тут бачимо серед лідерів із запозичень найбагатші країни Старої Європи та Нового світу – Австралія, Канада, США. Висновок. Багаті країни можуть дозволити собі жити за кошт бідних країн. І якщо у вас виникло питання, чому і як, пишіть в коментарях, пилятиму відео. Повертаємось до України. Отже, співвідношення надходжень та видатків бюджету. Ага, я спеціально прибрав легенду діаграми. Маєте 4 секунди, щоб сказати вголос, де надходження, а де витрати. Так, ліворуч, то ми збираємось заробити трохи менше 1,5 трильйони гривень, а праворуч, то ми збираємось витратити у 2023 році трохи більше 2,5 трильйонів гривень. Питання з зірочкою, де ми візьмемо різницю у 1,25 трильйона гривень на рік? А є відповідь у міністра фінансів України. Мінфін каже, що перекрити такий дефіцит планують за рахунок державних запозичень, і 94% цих запозичень будуть зовнішніми.
Давайте ще раз тезисно глянемо, з яких джерел, ну окрім зовнішніх запозичень, збираються наповнювати бюджет. Нагадую, що надходження бюджету України зазвичай до війноньки розподілялись приблизно в наступній пропорції. Десь 80% це були податкові надходження, 15-20% неподаткові надходження, плюс інше, в тому числі кошти від закордонних країн і міжнародних організацій. Є такий пункт в градації Мінфіну. Така пропорція була до 2022 року. Намалював вам наглядний графік, зверніть увагу на перший стовпчик в кожному році. То зайве графічне нагадування, що держава існує за наші з вами податки, тому будьте відповідальними і мислячими платниками податків. В тому числі податку на додану вартість і податку на доходи фізичних осіб. Це два найбільших і найоб'ємніших податки, які ви точно платите. Про них є окреме відео на каналі, посилання в описі. Отже, що змінилось у 2022 році? Дані станом на вересень 2022 року, але тенденція зрозуміла. Податкові надходження скоротились до 60% з декількох причин. По-перше, фізично менше народу стало платити податки. Хтось виїхав, хтось на тимчасово окупованих територіях, хтось на війнонці і менше платить ПДВ по супермаркетах. Але вагомою причиною стало збільшення пропорцій по категорії кошти від закордонних країн і міжнародних організацій. Якщо з 17 до 21 року тут був показник на рівні до 1%, то у 2022 році ми отримали від закордону майже чверть нашого бюджету – 26%. Безумовно, такий дисбаланс бюджету – це наслідок війни за Свиногорію. Ми витрачаємо більше, ніж заробляємо. Покажу вам співвідношення за 2022 рік, бо не думаю, що тенденція сильно зміниться у 2023. Якщо у січні-лютому 2022 року доходи випереджали видатки, то з березня, а технічно з 24 лютого, з дня повномасштабного вторгнення існуваньок, Україна почала витрачати більше, ніж заробляє. Останні місяці ЗСУ творить дива і звільнює територію України надзвичайними темпами. Але якщо війна продовжиться у 2023 році, то тенденція відставання доходів від видатків швидше за все збережеться. Принагідно, хлопці та дівчата ЗСУ, ви неймовірні, наша віра непохитна, наша підтримка безмежна. Повертаємось до бюджету країни. Я не хочу аналізувати пояснення прем'єр-міністра Шмигаля, як саме він збирається наповнювати бюджет 2023 року, бо там зустрічаються дещо дивні, як на мене, цифри. Наприклад, уряд очікує 1,59 мільярда гривень від азартних ігор та 6 мільярдів гривень від приватизації державного майна. Тобто жодного року стільки не збирали і не заробляли, а тут хопа, у воюючій країні зібрали і вторгували. Ну, як казав мій батько, дай Бог нашому теляці вовка з'їсти. Подивимось. Ото що я вірю, так це у 596 мільярдів гривень від ПДВ і 129 мільярдів гривень від ПДФО. Серйозно, гляньте ролики про ПДВ та ПДФО. Починайте відповідально ставитись до податків, бо так і будете вірити у небесне будівництво, яке насправді за наші з вами податки. Що ще цікавого, курс долара на 23 рік і зростання ВВП.
Бюджет розрахований з курсу долара США у 42 гривні, з подальшим курсом 50 гривень за американський долар до кінця 2023 року. Чомусь має вирости внутрішньоваловий продукт на 4,6% у реальному вираженні та на 37% у номінальному. Але особисто я не дуже розумію, як воююча країна, де ВВП упав у 2022 році на 40%, зможе збільшити його на 4,6%. Ну хіба якщо рахувати від дна. Інфляція наступного року може становити 30%. Це більш-менш реалістично, бо в цьому році вона вже теж на рівні 30-40%. Всі це помітили по вартості яєць у 60 гривень за десяток. Таке враження, що курей тепер годують краще за мене, судячи з вартості їх яєчок. Мінімальна заробітна плата наступного року не зростатиме, вона становитиме 6700 гривень. Прожитковий мінімум на 23 рік закладено на 2589 гривень на одну людину. Ну, значить, у мене як у ФОПа не зросте єдиний податок, а як у автомобіліста не виростуть базові штрафи. Теж хліб. Отже, бюджет 23 року – то бюджет виживання, що цілком логічно і зрозуміло. На цій радісній ноті буду вам дякувати. Судячи з проекту бюджету 23 року, рік буде складним, але коли це нас, українців, зупиняло, щоб жити це життя наповну. З вами був Сашко Язикатий, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, присилайте малюнки. А ми пам'ятаємо Крим, Донбас, Луганськ, Херсон і всі тимчасово окуповані території то Україна. Дякуємо захисникам і захисницям України. Дивимось вперед і під ноги. Та несемось.